Данило Яковенко – вихованець П С К «Захист», переможець Кубку світу, призер чемпіонату світу з кікбоксингу. Нещодавно скарбничка нагород спортсмена поповнилась перемогою на Кубку Європи. Змагання проходили у Болгарії, місто Пловдів.
Загалом було одинадцять людей, одинадцять спортсменів. В першому бою я бився з суперником з Молдови. Бій був не дуже важкий. Е, наступний бій був проти бійця з Греції. Цей бій вже був трохи важче, ну, напевно, найскладніший бій на цих змаганнях. Та фінальний бій був проти суперника з Болгарії, то це також був не дуже важкий бій.
Участь у змаганнях взяло понад дві тисячі спортсменів з двадцяти дев'яти країн світу. Олександрію представляло троє вихованців П С К «Захист». Ярослав Андрієнко став бронзовим призером. Богдан Ластівка боровся до останнього, але зупинився в одній четвертій фіналу. Данило Яковенко виборов перше місце.
Я більше граюсь, я не дуже люблю заходити, так, рубитися. Я більше так, ігровик. Більш суперників нижче за мене, і вони, їм приходиться підходити до мене в ближній бій. А я їх держу на дистанції і все.
Готував спортсменів тренер Сергій Торожнюк. Данило зазначає, що шлях до перемоги – це результат постійних наполегливих тренувань, дисципліни та самовіддачі.
Була дуже доб-, дуже хороша тренер Сергій Володимирович, дав дуже серйозну підготовку. Тренування були кожен день. Хороші враження залишились після цих змагань. Був дуже великий крутий зал, дуже яскраві поєдинки.
Зараз у спортсмена короткий відпочинок, після якого розпочнеться активна підготовка до чемпіонату України, який відбудеться за місяць у Броварах.